Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Історія крізь віки». І сьогодні ми поговоримо про біле золото та калійний комбінат. Почнемо спочатку. Галичина та видобуток солі на території сучасної України мають глибоку історію, яка сягає прадавніх часів. Видобуток солі був найбільшим економічним та стратегічним ресурсом, що формував господарство, культуру та торгівлю регіону. Видобували сіль ще прадавні люди за гальштатського періоду. Про це більше розкаже пан Богдан Яневич, краєзнавець.
Ми беремо від гальштатського періоду, це 1000 років до нової ери. Ми маємо аналогії біля Надвірної у селі Лоєві, знайдені найдавніші соляні криниці, які за твердженням археологів якраз відповідають гальштатському періоду. Чому ми на нашій території про це говоримо? Тому що у сусідньому селі, ну, до міста, фактично це тепер вже територія нашого ЕТГ, нашої територіальної громади, село Голинь, теж було знайдено поселення гальштатського періоду, зокрема піч, в якій виготовляли чи випалювали гончарні вироби. Наші давні, найдавніші поселення були на Струковій горі. Мало хто знає, кому відома ця назва, але це є пагорб слави теперішній, тобто Височанка, як то кажуть, початок Височанки. Ті поселення у нас не археологічно не досліджені. Відомо тільки це, що ж там було таке поселення, залишилися кургани, які теж не розкопані, не досліджені, і нема твердої відповіді археологів, що це саме якого це періоду були поселення. За догадками, нашими догадками, все ж таки це може бути гальштатський період, тому що в багатьох документах самої оцього підприємства ТЕСП, найбільше воно відомо, у нас на слуху є, Є такі вказівки, що біля колишніх старих оцих криниць було знайдено крем'яні знаряддя. Тобто ці криниці могли пробиватись назовні, виступати у формі якоїсь там солей. Люди первісні оті кам'яного віку могли поглиблювати ці криниці і таким чином починати розкопувати, копати криниці.
Окрім Калуша, сіль видобували у Стебнику, Дрогобичі, Солотвино та селищі Стара Сіль, що на Львівщині. Перша письмова згадка про видобування солі у Калуші датована 1447 роком. З цього часу багато змінилося, але одне залишається незмінним – сіль та Калуш – слова-синоніми. З часом місто розвивалося, і у 1571 році у королівській люстрації згадано про існування трьох соливарень з трьома свердловинами. Найбільше продукції видавала Калуська жупа або соливарня, з якої щорічно добували 2500 бочок солі вартістю 2500 злотих. Сіль активно використовувалася у побуті, а також нею торгували у Галичині та за її межами. У 1805 році англійський вчений Гамфрі Деві зробив значний внесок у розвиток хімічної науки, зокрема у відкриття калію. Його дослідження електрохімії та використання електролізу стали революційними для хімії початку 19 століття. Після відкриття калію його значення почали активно досліджувати. Калійні сполуки стали основою для виробництва добрив, що стимулюють ріст рослин. Використовуються для виробництва мила, скла, барвників та інших продуктів. Згодом стало відомо, що калій є важливим мінералом для функціонування організму людини та тварин, зокрема для роботи серця та нервової системи.
1807 рік був закладений ствол, у якому видобували калійну сировину. Це був другий видобувний комплекс у світі. Перший вважається німецький із 1862 року. На 5 років пізніше стали видобувати сировину у Галичині, в Калуші.
Готель Калуш це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах.
А ось у Калуші гірку сіль або ж калійну знайшли у 1804 році завдяки поглибленню шахт. Але аж у 1854-му було встановлено, що гірка сіль – це каїніт. З того часу було засновано не одне акціонерне товариство, які з часом банкрутували та націоналізовувались.
Від 1 березня 1877 року у Калуші, згідно з розпорядженням австрійського уряду, сформовано управу соливарень. З появою цієї установи пов'язано спорудження адміністративного будинку. Ратушу старого калійного комбінату побудовано наприкінці 19 та на початку 20 століття. На цей час у місті з ініціативи уряду було засновано приватне акціонерне підприємство «Калій». Годинник, розміщений у ратушевій вежі, це виріб фірми Міхала Місовича, засновника і власника фабрики вежевих годинників. У 1903 році годинниковий механізм згаданої фірми було встановлено на ратуші Саліни у Калуші. Важливо, що механізм годинника повністю зберігся і перебуває у робочому стані. Коли Калуш та й загалом Прикарпаття було під владою Польщі, підприємство виробляло на рік 3000 тонн каїніту і 15 тисяч тонн сільвіту. Комбінатом володіло акціонерне товариство експлуатації солі поташової, або ж, як говорили скорочено, ТЕСП. Почалось будівництво нової копальні у селі Голинь, яку ввели у експлуатацію у 1931 році. За часів Радянського Союзу комбінат перейшов у власність держави і поступово розвивався, забезпечуючи магнієм, калієм та іншими корисними добривами внутрішні потреби держави. Коли Україна здобула незалежність, настали важкі часи для всіх виробництв, зокрема і Калуського калійного заводу. Він припинив свою діяльність у 1995 році. Причиною закриття підприємства стала його нерентабельність, зумовлена економічними труднощами.
Згідно літературних даних, оця сировина містить домішки літію і досить у таких достатніх концентраціях. Звичайно, що переробляти, видобувати літій з цієї сировини немає змісту, бо надто мала концентрація. Але якщо ця сировина перейде весь технологічний процес, а літій має дуже велику розчинність і він ніде не кристалізується на проміжних стадіях, то в кінці процесу можна дістати концентрований розчин, який може бути сировиною для одержання літію. А літій – це є акумулятори майбутнього. Це ви знаєте прекрасно. Так от, така комплексна переробка із вилученням літію може бути економічно вигідна. Зараз тільки справа за інвестиціями, за інвестором, замовником, який би міг оцінити оцю сировину, перспективи її, і щоб він міг починати Створювати виробництво із комплексної переробки оцих нагромаджених техногенної сировини. Я думаю, що такий шлях відновити оцю давню соляну промисловість Калущини, це є робочі місця, сировина тут на місці, продукція затребувана, продукція може знайти збут, і справа за інвестиціями, за замовником, хто би за це взявся.
Тому місто Калуш залишається відкритим для інвестицій і співпраці з приватними підприємцями, пропонуючи перспективні можливості для розвитку бізнесу та реалізації нових проєктів.